Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас погратися у гру разом з казковими героями та навчитися ділити слова на склади. В одному казковому лісі жили ведмеді. Тато ведмідь вирішив навчити свого малюка ділити слова на частини. Скажи, синку, слово лапа по частинах. А Михась питає, як це по частинах? Я не вмію. І сховався. Послухай уважно, говорить тато, як я вимовлятиму слово лапа по частинах. Лапа. А тепер ти. Лапа, повторив Мишко. А тепер скажи слово тато по частинах. Ось так. Тато. Аж раптом Михась почув якийсь дивний, незвичайний звук біля свого вуха. Прислухався і почув голос, а потім і побачив звуковичка-чарівничка. Він запропонував ведмедику погратися у цю гру разом з вами, малята, та навчитися швидко рахувати склади у будь-якому слові. Приготуйте свої рученята, будемо співати слова та плескати в долоньки. Проспіваємо слово риба, риба. Стільки разів ми плеснули в долоні? Так, двічі. Тож скільки складів в цьому слові? Правильно, два.
Слово малина. Малина. Скільки разів ми плеснули в долоньки? Так, тричі. Стільки складів у слові? Вірно, три. Проспіваємо слово гриби. Гриби. Стільки разів плеснули в долоньки? Правильно, двічі. Значить, стільки складів? Правильно, два. Слово печиво. Печиво. Стільки разів плеснули в долоньки? Так, тричі. Стільки складів у слові? Три. Слово жаба. Жаба. Стільки разів плеснули в долоньки? Двічі. То стільки складів у слові? Два. Проспіваємо слово горіхи. Горіхи. Стільки разів плеснули в долоньки? Правильно, тричі. Стільки складів у слові? Три. Слово фрукти. Фрукти. Стільки складів? Два. Проспіваємо слово жолуді. Жолуді. Скільки разів плеснули в долоньки? Так, тричі. То скільки складів у цьому слові? Правильно, три склади. Ось так, граючись, Михасик навчився ділити слова на частини, які називаються складами. А ви, дітки, розумнички, дякую вам за співпрацю. До зустрічі!